Попередження. Іншого разу буде що? Стільчик в зуби і нафіг на вулицю. Все! Зрозуміло? Якщо в мене хватило смілості захищати на сході нашу державу, то я зможу її захистити і тут. Це перше. Друге. Якщо після п'яти хвилин головування вже почались такі махінації, я пропоную замінити голову. Дякую за увагу.
Шановні, шановні, ви бачили самі, що пройшло дві хвилини, і людина вже почала фальшувати. Перед цим я вам розповідав ту саму історію, що це людина просто без фальшу не вміє. Це не Сорочинський ярмарок, це е, обласна рада. І по-друге, прохання, велике прохання замінити головуючого. І, можливо, другий головуючий буде більш порядна людина, ніж ця особа. Це перше. І друге, навіщо нам громаді тягнути таких без, ну, непрацьовитих хлопців, будемо називати їх м'яко. Один заступник, цього достатньо. Дякую.
Дякую, пропозиція прийнята. Слово для оприлюднення протоколу номер один засідання лічильної комісії надається її представнику Степаненко Ірині Вікторівні.
Шановні, а ви не почули, да? Чому ви далі ведете сесію?
Тому що ми обрали.
Запропонували. Вам запропонували. Андрій Анатолійович, вам же недовіру громада дала. Давайте поміняємо депутата, змінимо голову і все, і будемо далі працювати. Пішло фальшування, ви це бачили, чого ви підтримуєте?
Ніякого фальшування не було.
Андрій Анатолійович, ви жодного разу навіть не змогли сказати, скільки людей проголосувало.
Це положення. Послухайте.
Шановні, шановні, ще ніколи в житті злочинець не сказав, що він злочинець. Ви розумієте самі. Тому, а громада, а громада каже, зміни, злочинець не буває, ніколи не признавав свої злочини.
Послухайте, таке положення. Послухайте, таке положення працює в усіх областях України.
Ви мене почули? Народ вам не довіряє, шановні.
Почуйте мене. Почуйте мене. В усіх областях України.
Ви, ви почули? Ви людей почули?
І ніякого фальшування тут не було.
Передайте, передайте голосування будь-якому із цієї президії.
Ніякого фальшування тут не було.
Будь-кому. Ось сюди людина, ось і ось двоє. Будь ласка, передайте. Андрій Анатолійович, передайте, будь ласка, слово. Невже ви думаєте, що ці хлопці, невже ви думаєте, що ці хлопці дурніші за вас і будуть менше чисті?
Вони доросліші, бачите.
Вони доросліші, вони, вони, роз, вони моральніші, врешті-решт. Передайте будь-кому із них слово, і все. І, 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 і напруга знялась. Будь ласка, це так просто.
Валерий, он человек, который на, с нами на Майдане был. Пускай тоже он может вести.
Ось одна людина, ось друга, третя, четверта. Вам уже люди не довіряють. Чого, чого нам всього? Ви зрозуміли мене, будь ласка. Не доводьте до... Не, не, не будіть лихо, поки тихо. У вас, у вас уже ви от, от вас все, достатньо.
Якби проголосували, лічильна комісія сказала, скільки голосів, а не ви сказали одноголосно.
Шановні, ви уявляєте, які оці обранці народу? Ви уявляєте, як вони фальшували для того, дивіться, подивіться, як він вчепився крісло. Та він вже бідолага, вже не відділиться. Він буде казати все, що хоче, тільки він, він уже не вірить, він вже сказав, що буде вести чесно. Ну, люди добрі. А чого ж ти сюди прийшов?
Підтримую переобрання голови оплесками.
Слово передаємо Євгенію Кулову.
Нам вже треба не село, а обласна рада.
Шановні, шановні колеги, шановні колеги, прошу заспокоїтися. Шановні представники громадськості.
Василь, ти чуєш, що ось представник УКРОПу каже, що, що у нього є син, який тільки що приїхав з передової, він прийде проти нас, стоять.
Шановні, шановна громада, можна хвилинку уваги? Шановні, давайте... Ну, конструктив дуже важко перейти, мабуть, всім. Да? Шановні, якщо є конструктивна пропозиція змінити головуючого.
Ну, ви ж розумієте, не, не, не змерз так мер, да? Не вмер так мер.
Если будет все по закону.
Вийдіть, вийдіть.
Ну а як може?
Вийдіть.
Вийдіть, будь ласка, до мікрофона і вийдіть. Шановні представники громадськості, я прошу вас заспокоїтись. Щойно відбулася, щойно відбулася е, нарада.
Щойно відбулася нарада президії, і ми погодили між собою, що мені доручили подальше почергово вести засідання сесії. Тому, якщо буде ваша ласка і ваша воля, прошу вас.
Тільки не фальшуйте, бо будемо вимагати заміни вас.
Ну, ви ж стоїте тут. Я, я ж вважаю, що ви мені не дасте цього зробити, навіть якщо... Але в мене в думках навіть цього нема. Але е, е, давайте ми якось в режимі діалогу, не монологу. Розумієте? Все. Що сказали, потім, якщо е, я запропоную таку, такий порядок розмови. Ми ведемо, якщо у вас є якісь пропозиції чи зауваження, будь ласка, когось одного делегуйте, щоб він висловлював свою думку. І ми, безумовно, будемо з вами спілкуватися. Домовилися? Дякую.